Тарнівецькій сільській раді підпорядковуються три села Ужгородщини – Тарнівці, Шишлівці та Ботфалва. Очільник цієї ради прозвітував про рік роботи на посаді. За цей час започаткували співпрацю із польськими та угорськими партнерами, почали відновлювати дорожні покриття та вуличне освітлення. Втім, працювати і далі є над чим.
Я б не сказав, що дуже великі були досягнення, тому що, ви самі розумієте, 25 років Україна досить тяжко розвивається, нестача коштів. Так, є досить великі, скажімо так, зрушення по співпраці з партнерами іноземними. Було зроблено 5 проєктів на дороги. Плюс додатково зроблено 2 проекти на капітальні ремонти, це вже районної і обласної дороги, тобто місцеве значення. Людей більше цікавить, скажімо так, відведення земельних ділянок, в кого що забрали, в кого що надали, в кого що досить багато зараз судових позовів, дуже багато я ходжу по судам, ну, скажу так, десь селу треба було розвиватися.
На публічний звіт завітали і місцеві жителі. Виникало багато запитань до очільника, зокрема і про відновлення асфальту у вологу погоду, відсутність ліхтарів та неприбраність доріг у селах.
Я заборонив тоді дорожникам перед собою класти у воду асфальт. Чого не заборонили другі люди, само собою. Чому? Тому що дехто безучасний, а дехто просто не бачив. Але коли ви сказали, що виділено на 80 квадратів 200 тисяч гривень для ремонту, цих ямкового ремонту, а той же самий бригадір-дорожник сказав, я не маю куди асфальт викинути, я це дарю, я не розумію цього співвідношення. Розумієте? Дарю і плачу. Я якщо щось дарю, то безвозмездно, так? Или это по принципу, что мне будет за то, что я вам дарю безвозмездно. Каждый перед своїм участком має вичистити як тротуар, так канаву і так підход до дороги. Чому цього не робиться? За участі голови сільської ради. Порядок має бути. І кожна людина то має знати, що перед двором убрати на конець тижня святой. Святой. Чому? Я ще раз підтверджую, перед кожним двором є тротуари прокладені. Старі, згнивший асфальт, через нього трава пробивається, але вони є. Їх треба почистити і по них можна ходити.
Втім, жителі запевняють, прийшли не критикувати сільського голову, а закликати до діалогу та співпраці.
Проблема – відсутність спілкування. У мене особисто як мешканця, як виборця є питання, і в тому числі в наших сусідів, також мешканців, є багато питань. Можливо, багато чого сільський голова і старається зробити, але десь чогось не вистачає, чи не вистачає якоїсь допомоги, чи недостатня робота депутатського корпусу, виконавчого комітету. Проте ми не прийшли для того, щоб критикувати чи щось десь. Є моменти, про які потрібно говорити і про які потрібно доводити, починаючи з інфраструктури, закінчуючи соціально-побутовими питаннями. В принципі, діяльність сільської ради, Як виразника основних інтересів цієї громади.
У планах на 2017-й запровадження децентралізаційних процесів. Йдеться про добровільне об'єднання Тарнівецької, Сторожницької та Холмківської сільських рад із центром у Холмоку. Триває громадське обговорення. Сподіваються, до кінця лютого отримати позитивне рішення і уже до літа потрапити у втілення процесу добровільного об'єднання.